Ано. Де ти?
Я тут.
Сюрприз, сюрприз. Усім привіт! Ми їдемо у Вроцлав на майже три дні. І цей влог буде з Вроцлава. Я пропонувала їй понести, вона сказала, що вона сама.
Все, good, ідемо.
То, вона точно закрилась?
Да. Все, йдемо гуляти.
Все, А двадцять три, що не забудь, то ми забудемо, нафіг, де ми лишили речі. Головне, його не загубити. У нас трошки продовження шопінгу. Ми знайшли Макдональдс і тепер йдемо обідати, а далі буде шопінг. Бо ми вчора в Познанні не все знайшли, що треба. Наш вихід поїсти це карпі. Вроцлавський вокзал такий гарний. Це щось таке дуже цікаве. Але ми прийшли в зоопарк.
Я вже чую запах животных.
<laughs> Ідемо в каси. А, у нас є дві години, щоб обійти оце все. Окей, ценник. Угу. Дороговато. <laughs> Ти така загрузка, тільки що в яку сторону його крутить.
Оп, ой, ой, чуть не вбила. Блогери, блогери. Дивіться, які гарні у нас квиточки.
Красунчик.
Його так видно класно. Ой, вони нас побачили.
Буде добре видно.
Ой, вони такі, як, типу, не справжні, знаєш? <laughs> Ой, він прямо стоїть. Так, що це в нас тут? Staff only. Угу.
Не можна.
Окей. Боже, тут дуже гарно. Я вже щось бачу, щось ходить. Зайшли ось тут.
А, да-да.
Ми пішли отак, і ми обійшли оцю частину, отут трохи.
Я сейчас вертаюся.
І нам тепер сюди. <laughs> Окей, саме цікаво попереду.
Подивись прямо.
Вони дуже далеко. Та ну.
Це, якщо що, Мирослава побачила лемурів, да? Лемури? Йоханий бабай, слони!
Мут по життю. Він таке місце знайшов собі просто.
Просто на його вираз обличчя, ні?
Ці щось риються, травичку їдять. Оп, оп. А, он, отам?
Наверно.
Ми йдемо до фламінго. Зараз зайдемо, подивимося. Насправді зоопарк у Вроцлаві великий дуже сильно. А ти думаєш, він більший, ніж у Варшаві?
Конечно, ну.
Більший?
Та навіть у нас в Познані більше, ніж у Варшаві.
Тут дуже легко загубитися. <laughs> Типу, ми просто, мені здається, пройшли тільки половину всього. Опа, це ми вчасно прийшли.
Просто контент. Я трошки вішалка, фотограф, два в одному. Але, боже, просто подивіться, як гарно. У нас шок трошки від краси. Тут дуже гарно, просто вау. Оксана, оце щось таке страшне, <laughs> акула. О боже, <laughs> подивіться! Вони такі величезні просто. Ніколи в житті не повірите, але ми випадково, випадково приїхали до можливого та готелю, де Маркус і Мартіна зупинились.
До ймовірного. Ну ми туди не йдемо.
Ми туди не йдемо. Ми просто шукаємо клуб, щоб взяти номерки і стояти в черзі. Чекаємо трамвай. Тут гарний захід сонця. Дивіться, ми взяли номерки на концерт Маркуса і Мартінеса, щоб ви розуміли, концерт завтра ввечері. Ми сімдесят сьомі чи сімдесят шості вже. Красота. Ми в пошуках наших апартаментів. Зелений. О, нарешті. Але ніфіга ми собі райончик такий обрали. <laughs> Нормально так.
А, тут всього п'ять етажей.
Окей, виявилося, що у нас такий четвертий поверх. Ну, я думаю, четвертий має бути. Шукаємо. п'ятдесят сьомі? Це тоді не туди. Якщо, типу, слід, слідувати логіці. Руки зайняті, немає як відкрити навіть двері. Я тримаю. Дивіться, під'їзд такий. Ми заїхали в наші апартаменти, будемо тут наступні три дні. І, чесно кажучи, поки що ми дуже сильно задоволені. Бо квартирка така класна. Е, тут така кухня. Ми заходимо, тут одразу кухня. Холодильник. Оп. Мікрохвильовка. <laughs> Далі показуємо вам ванну кімнату.
Як вам? М? Така чисто luxury. Картини, софа, телевізор. А далі тут таке ліжко йде, не дуже сильно велике, але не знаю, все дуже гарно так зроблено. Я прям в захваті, чесно. Ага, і балкон. У-у-у!
Це дуже красиво.
О, Боже мій! Це ото центр, то старе місто.
Да. О, як близько. Дивись, зараз двориками, і ми вже в ньому.
Угу.
Файно, файно.
Боже. Чесно кажучи, можна мені тут лишитися? Оп, а, ти для мене відкрила, дякую. Центр міста просто, я не знаю, в двох кроках звідси. Офігеть, як гарно. Ми з Оксаною в однакових джинсах. До речі, ми купили однакові. А ну чекай, стій, стій. Дивіться, просто однакові. Ми йдемо в старе місто в пошуках їжі. Ми хочемо їсти. Але чекай, ми тут ми не бачимо пішохода. Але він, походу, аж там в кінці. Тут дуже далеко. Просто дивіться, як гарно. Ого, там когось якась тусня. Так гарно. Ми чисто... <laughs> Капець просто. Перекус, бо ми тупо не встигаємо. Через те, що ми не встигаємо поїсти, ми їмо, ну, до речі, непогані жабки якісь ці. Як вони називаються?
Паніні.
Паніні. Да, і енергетики, але, походу, це буде на завтра. Так, кайф. Тут Макдональдс. Це ми запам'ятали. <laughs> І забули. Ми прийшли в Lidl. Будемо зараз купляти щось на вечерю, щоб поїсти щось нормальне. А то щось, щось не то, <laughs> коротше. Треба щось нормальне. Похарчуватися нормальною їжею. І на самокатах додому, да, Оксан? О, да, прекрасно. За тобою ходить? Це просто чуть не зайшли в вихід прям. Кайф. Я вообще ледь іду. Ми находили... Чекай, о, давай покажемо.
Треба бігти так нормально.
Я в ауті, ребята. Ми в ауті. <laughs> Я ж я просто умираю, чесно. Ми дуже втомились. У мене нас тупо, я не знаю, двадцять п'ять тисяч кроків. Ми прийшли нарешті на квартиру. У мене болять ноги, руки, <laughs> у мене все болить. Так, у нас тут паста, шампанське, але бокалів немає, тому ми п'ємо зі склянок. А тут у нас влог з табору збірної. Отака естетика чисто на годиннику вже пів дванадцятої. Нам завтра о шостій ранку треба бути вже біля клубу, де буде концерт.
Лайк. <laughs> Влог збірної. А це вони в Іспанії. Коротше, за офігенні дні у Вроцлаві, і щоб завтра був охрененний концерт. І все було good.
З Богом.
Ми зараз лягаємо вже спати, як ви бачите, браслетики на місці. Ми не знаємо, ще не вирішили, о котрій ми завтра будемо прокидатися, але шанс того, що ми поспимо багато, дуже маленький. У нас такий от добрий ранок. Мені видно, що ми не виспались. Ми поспали, я не знаю, скільки годин. Ми поспали... Ні, ну не шість, ми поспали десь п'ять з половиною, може, годин. І зараз їдемо, тому що нам треба стати в чергу, щоб о дев'ятій годині отримати офіційні номерки на концерт Маркуса і Мартінуса, тому що ось це номерки від фанатів. Їдемо зараз до концертного залу. Просто, щоб ви розуміли, це черга на <laughs> концерт Маркуса і Мартінуса. Зараз скільки годин?
Вісім.
Вісім, восьма година ранку, на секундочку, концерт. Не зрозуміло, через скільки годин. Оце все. Оце все. Це черга <laughs> на концерт. Оп. Um, ми взяли номерки. У нас сотий і сто перший номерки. На секундочку, фанатські браслетики у нас сімдесят сьомий і сімдесят шостий. Але перед нами, походу, хтось вліз в чергу. Ми переодяглись трошки в легший одяг, як ви бачите, тому що потепліло, вийшло сонечко. Сподіваюся, я не змерзну, і ми йдемо гуляти в центр, але потім їдемо на концерт. Так от. Дивіться, яка краса. Мені здається, я за один влог сказала, дивіться, яка краса. Я не знаю, скільки разів. Прийшли на центральну площу тепер вдень. Тут гарно, сонечко світить, тепло нарешті. Що ти? Що ти робиш? Ага, контент. Угу. Контент. Коли ми виставимо, це непонятно, тому що немає часу. Абсолютно ні на що. Чекаємо трамвайчик, бо ми їдемо в торговий центр. Я купила світшот в ейч енд ем.
Коротше, ми зараз відпочивати їдемо, бо ми капець як находилися. Це жах. Я не відчуваю, типа, ніг. <laughs> І я розумію, ми розуміємо, що ми на концерті будемо ніякі, <laughs> нам треба тусіть. Так що ми їдемо відпочивати, а потім на концерт, а гулять будемо завтра, бо у нас завтра ще є півдня. Коротше, насправді ми були праві, і ось тут жили Маркус і Мартінес. Що по черзі? Оксан, що скажеш?
We just want to say thank you guys for coming. Yeah. And I think you say it Wrocław? Okay, let's keep on going. Here is Give Me Your Love. One more time. Mm, yeah, you and me, you and me. I don't know the name. Very nice. Yeah. Happy birthday. That was last birthday today.
Так, давай, типа, ти будеш е, оператор Саша. Знімай, знімай.
Оператор.
Ми були на концерті Маркуса і Мартінеса. Значить, ми були на концерті, все клас, ми назнімали купу відосів, купу спам буде, він всі конкретний. Книжку! Я хотіла купити книжку англійською мовою Маркуса і Мартінеса, але ми простояли в черзі. Перед нами, я не знаю, людей п'ятдесят, може було, але її розкупили. Ну, в принципі, нічого не сталося, ви ж не знаєте, що сталося. <laughs> Просто ніхто не дізнається, що сталося насправді.
А?
Але щось сталося. Секрет. Ну так от. Потягну інтригу, яку я ніколи не розкажу.
Ви красиво.
Офігеть, все, влоги будуть тільки на Оксанин. <laughs> Ну ти молодець. Спасла мене. Спасла Мартінуса від постійно одинокої житті.
Бешено так.
Время, да, как бы, ну.
Да, ми дванадцята ночі. Ми повземо після концерту в наші апартаменти і зараз, типа, ну ми ж не будемо лягати спати, ми заснемо.
Часа в три, дай Боже.
Я ледь переставляю ноги. Ой, ой. Залітаємо. Ой.
Бажання сделать, знаешь, як?
У нас тут такий срач після того, як ми збирались.
У мене бажання сделать ось так.
Ти в курсі, що це буде на Ютубі, да? Ми прийшли. О, ми не дранилися. Тихо.
Ти уверена, що це буде на ютубі?
Ні. Це не це на телеграм-каналі. Боже, дивіться, який ексклюзив. Блін, тут треба поприбирати, у нас якийсь срач. Ми живі, в принципі, все good. Зараз будемо передивлятися відоси з концерту. Ми вже виїжджаємо з апартаментів. У нас ще є півдня у Вроцлаві. Ми будемо гуляти, фотографуватися. Да, так.
Ідемо.
Дивіться просто, <laughs> що по речам. Ми їхали тільки з однією валізою. І все. Зараз будемо це все лишати в готелі і йти гуляти. Угу. То все, топаємо. Розвернись. Дуже гарно. Коротше, по всьому Вроцлаву розкидані такі гноми, і це дуже прикольно. Ти просто ходиш і їх помічаєш, вони такі малесенькі, але їх дуже багато. Це якийсь вже десятий, <laughs> напевно, який ми бачили. І вони такі прикольні. Ну ми десь... Ану, потримай.
Дивись, какое здание красивое, сколько церков.
Мені здається, що... А, он написано "You are here", ми отут. Ось, отам, бачиш? А...
А ми йдемо вон туди.
О, ми йдемо на ось цей острів. О, на, на ось цей. <laughs> Тут якась гарна така будівля, і тут якийсь сад. Ми йдемо туди, не знаю, чи можна. Але тут відчинено, так що ми йдемо. Вау! Е, напевно, зараз хтось буде фотографуватися. Іди сюди, дивись, туди. Дивись, дивись. <laughs> Ми йдемо туди. Йой. Я йду з відкритим ротом. Ну, це, щоб ви знали. Просто подивіться на це. Оце ми знайшли location. Капець.
Весна.
Боже, як пахне.
Ну, гарно, капець. Ще й ми таку погоду класно обрали, тепло. І гуляти одне задоволення. Що це таке? Є така невидимка. То якраз невидимка і випала. Ой, да. Що це? Ой, короче, та нічого не буде чути. Ого, давай. Ой-ой-ой. Йой. Це дуже довго піднімається. Але незручно, що воно в ліву сторону. Окей. Ліфт, ура. Я ж не дуже. Фу. Так, ми піднялися на ліфті. Офігеть. Ой. Високо? Капець. Боже, як це? Я вниз не буду дивитися, я боюсь висоти, але типу це капець. Яка краса. Високо просто треш. У мене колінка трохи труситься. Просто зараз будемо їхати ліфтом вниз. І я тільки що, я просто тільки що побачила, наскільки це високо. І, ну, сказати, що трошечки страшно, це нічого не сказати.
Як понять, що він приїхав?
Я не знаю, як це. Я не знаю.
Закрито.
А чого вони не дали інструкцію, як це? А що це написано?
Походу, ми йдемо по ступенькам.
А де ступеньки? Вони закриті. Нас не закрили. Нам сюди йти? Що це? До чого? Що це?
До виходу.
Ми так це ми кудись не туди йдемо.
Воно ще нижче має їхати.
Ой, Оксана, там якийсь страшний зал. <laughs> Не хочу.
Воно має ще нижче.
Ми звідси прийшли чи ні?
Так, але де?
Oh my God, у мене крутиться голова.
А там були ще ступеньки вниз?
Ні, там просто якийсь зал странний був. А він туди показав?
Нічого не говорив.
Боже, просто якийсь квест. Тут знову якісь стрьомні сходи. Оксана, тут дуже, тут дуже... Фу, це ще довго. Все, я бачу кінець. О, Боже. О, та... Ой.
Ще нижче.
Та ну да. Куди ти мене повела? Це була ідея Оксани. Просто мені ще тошнить. Вона закінчиться колись. Боже, де ви ще такий влог знайдете? Фу, то там кінець видно, ні? Please close the door.
А на себе потягни?
Я не
Ні, в ту сторону, в ту сторону потягни.
Яку? А. <laughs> Окей, ми, ми розібралися, в принципі. Так, оп.
Боже, як тут тепло.
Ого, реально, боже, я замерзла там. І ми... І ми... Ми тільки що були ось тут. Піднімалися на ось цю вежу. Отам. Це було дуже страшно. І дуже високо, але потім купили квиток в каплицю. Оксана чомусь подумала, що це, типу, внизу ми будемо кудись спускатися, що нам буде страшно. Але в результаті каплиця — це, типу, каплиця. Ми нікуди не спускалися, це просто приміщення з гарним куполом. І ми трошки, ну, витратили гроші на щось незрозуміле. А, ну добре, там гарно було, в принципі, п'ять злотих це нічого такого, але ми використовували студентський мій квиток український, до речі, по... Там вже ці страшно. В Польщі дійсні українські студентські в зоопарках, в всяких музеях, до речі, ми були. Але на потязі ні. Користуйтесь. Ми прийшли за магнітами, бо у мене трошки така традиція купувати магніти. О, такі. О, мені таке треба. Все, ми купили магнітики. Дуже гарно грають.
Ух ти, диви,
О, це на ось ці штуки такої.
Вау. Боже, вайб такий кайфовий. Ми приїхали на вокзал. Я помираю, бо в мене болить коліно. Ми шукаємо наш перон, у нас дуже мало часу до потяга. Ми трошки не встигаємо. Оксан, що скажеш? <laughs> Блін, ця куртка, мені так шкода.
Чуєш мене теж?
Мені дуже шкода свою курточку. Ми приїхали в Познань.
Нас тепер по цим ступенькам піднімайся чемодан.
Коротше, ну не впади тільки. Ми заїхали кудись не туди. Оксана третій рік живе в Познані, і вона... Ти третій рік живеш в Познані, більше вже, ніж три роки. І просто, коротше, ну, ми заблудились трохи. І поїхали не туди, куди треба. Я ледь хожу. У мене щось з коліном. Ну, коротше, хтось зглазив. Чесно. Сто відсотків.